Вітаю вас, пане Віталію, в нашому ефірі.
Вітаю.
Перед вами ми спілкувалися з Олегом Симорозом, це військовослужбовець Збройних сил України. Олег на війні втратив ноги, мав серйозні поранення. До того займався активною і політичною, і громадською діяльністю. І зараз, ну, на щастя, що він має бажання і охоту далі цим всім займатися, це вже дуже добре. Але от обговорюючи кейс Безуглої, те, що вона написала, те, які заяви зробила, він сказав, що для нього це, і так як він це сприймає, що це її хайп, вона хотіла таким чином привернути до себе увагу, ну і вимагає, звісно, її звільнення і навіть позбавлення її мандату. Але вас хочу запитати, тому що ви все-таки дивитесь на світ глобальніше, чому Безугла собі дозволила взагалі таку заяву зробити?
Народний депутат України має повне право ставити питання про відставку військового командування Збройних сил України.
Угу.
Це абсолютно логічно, якщо тим більш депутат займає посаду заступника голови комітету з оборони у Верховній Раді і вважає, що військове командування Збройних сил України є неефективним, то його пряма задача як народного обранця поставити перед президентом України і перед політичним керівництвом країни питання про необхідність кадрових змін. Однак ми прекрасно розуміємо, що будь-який народний депутат України – це політичний діяч. І він прекрасно усвідомлює, що якась заява, яка суперечить загальному уявленню про реальність з боку політичного керівництва, може призвести до серйозних для нього наслідків. В політиці такі заяви, як правило, попередньо обговорюються кулуарно, на високому рівні, на рівні керівництва комітету, на рівні керівництва партії, до якої входить той чи інший депутат, а потім викладаються у публічний простір. Так, щоб було абсолютно очевидно, що така заява не буде мати якихось політичних наслідків для депутата. Однак ми ж маємо спам'ятати, що якщо це відбувається, якщо, скажімо, народний депутат України і будь-якої іншої країни робить заяву, яка йде в розріз з позицією його політичної сили, він, як правило, втрачає довіру цієї політичної сили, може втратити мандат, може втратити можливість переобрання від цієї політичної сили. Так що це ж не якась гра в соціальних мережах, це політичний крок. Людина, яка робить такий політичний крок, або усвідомлює, що їй не по дорозі з певною політичною силою, яку вона представляє, або усвідомлює, що її позиція відповідає позиції керівництва цієї політичної сили. Це не може бути особистим хайпом з тієї простої причини, що це політика. В політиці немає особистого хайпу, а є, я б сказав, низка точно розрахованих кроків, які спрямовані на те, щоб нанести поразку опоненту. Тому що політика – це боротьба за владу, у тому числі і за владу у Збройних силах. І тому я не вважаю, що пані Безугла, коли робила таку заяву, хотіла привернути на себе увагу або якийсь хайп там зловити, тому що їй це абсолютно не потрібно. Зараз не електоральний період, депутатів не обирають. Коли взагалі відбудуться вибори депутатів Верховної Ради України, ми не знаємо, може це відбудеться через роки. Значить, це був крок, узгоджений з певними політичними акторами, скажімо так. І, можливо, цей крок був перевірений на необхідність зрозуміння, якими є суспільні настрої. Можливо, таким чином суспільство готується до неминучого рішення президента чи когось з інших політичних керівників про зміну керівництва Збройних сил України. Можливо, може йти мова не про постать головнокомандуючого, а про постать інших українських військових керівників. Я нагадаю, що міністр оборони України чітко сказав, що його відомство вивчає питання з точки зору підвищення ефективності діяльності Збройних сил України. Ми ж не знаємо, як політичне керівництво країни уявляє собі цю ефективність. Можливо, для того, щоб підвищити ефективність, потрібна реальна перетрансформація керівництва Збройних сил України. Інша справа, що ми бачимо, що такий підхід до справи політичного керівництва країни, якщо він взагалі відбувається, або окремих депутатів, викликає негативну реакцію суспільства, тому що у суспільства високий рівень довіри, дуже високий рівень довіри до керівництва Збройних сил України. На тлі зменшення, певного зменшення рівня довіри до політичного керівництва країни. Це теж факт, який не варто ігнорувати.
Я навіть, знаєте, підозрюю, що по Безуглі може бути рішення, що її там відкличуть з комітету. Може, і навіть якщо будуть далі інші нардепи вимагати, що якесь має бути, ну, покарання за ці слова, що її мають звідкись забрати, можливо, навіть там з фракції виключать. Але те, що вона зробила, вона посіяла в суспільстві і розпочала в суспільстві дискусію про Залужного, який, ну, все-таки має таку, ну, бездоганну репутацію в українців з точки зору того, що він зробив, до нього ніколи там претензій особливих не було, а навпаки, йому за все вдячні. І ось у цьому найбільша небезпека в тому числі.
Я нагадаю, що президент України в своєму інтерв'ю виданню «Сан» також говорив про те, що військові не мають займатися політичною діяльністю. І що військові мають думати про армію.
Угу.
Якщо військовий хоче займатися політикою, він має залишити військове керівництво, військову діяльність. Президент не говорив ні про кого персонально. Однак, так чи інакше, він продемонстрував, як він бачить керівництво Збройними силами як таке. Не персонально генерала Залужного, а будь-якого військового, який вважає за можливе одночасно висловлюватися з тих чи інших політичних питань і продовжувати військову службу. І це теж до певної міри створює платформу для майбутніх непорозумінь, тому що під політичною діяльністю можна зрозуміти все, що завгодно. Ось інтерв'ю із оцінкою ситуації – це політична діяльність чи ще ні?
Текст в провідному західному журналі, навіть якщо він узгоджений попередньо з всім керівництвом країни, це політична діяльність чи ще ні? Або навіть так, якщо раптом виявляється, що той чи інший текст набуває резонансу, на який не розраховували, коли готували його колегіально, то може вважатися, що людина, яка є автором такого тексту, чи підписала цей текст з спільної домовленості, є політично заангажованою людиною, яка цікавиться політикою, а не військовою справою. Тут же можна багато дуже питань задати. Але мені здається, що ми маємо також віддавати собі звіт в тому, що пані Безуглу нема за що карати, тому що вона, в принципі, виконує свої службові обов'язки. Просто її оцінка ситуації, як часто буває, не співпадає з оцінкою суспільства. І якщо вона буде відкликана з посади заступника голови відповідного комітету, або вона буде, скажімо, виключена там з фракції, це буде означати, що фракція «Слуга народу» має підкреслити, що вона підтримує військове керівництво країни і вважає будь-яку критику цього керівництва і персонально головнокомандуючого Збройними силами України неприпустимою. Але я вам хочу нагадати про інше. Пані Безугла, як відомо, розслідувала резонансну справу по вагнерівцях. І тоді її позиція також відрізнялася від позиції великої частини суспільства, яка хотіла мати більш адекватну інформацію про те, що тоді відбулося. А це були перші краплі дощу на даху, який вже чекав не стільки вологи, скільки ракетних ударів. Але пані Безугла не отримала ніяких зауважень з боку власної фракції, а навпаки переконала своїх однопартійців, що є одним з найбільш лояльних і важливих для функціонування партії фракції «Слуга народу» політичних діячів. І зараз це продовжується.
Пане Портников, ще хотіла вас запитати стосовно інтерв'ю, яке дав керівник фракції «Слуг народів» Арахамія на одному з телеканалів, так, це теж YouTube-ресурс, але те, що він там говорив, а він людина, яка очолює, справді, ну, найбільшу фракцію в парламенті, як би там не було, зізнався він про те, що не вдається там за певні рішення їм голосувати лише монобільшістю, але все ж вона є. І тут він сказав про те, що і заговорив про те, що може бути можливий референдум про завершення війни в Україні, що про це треба запитати українців, він так вважає. Наскільки це взагалі реально і чому влада про це заговорила?
Я не думаю, що ми зараз маємо з вами думати про якийсь референдум щодо завершення війни в Україні. З тієї простої причини, що для того, щоб був якийсь референдум, потрібні якісь рішення. Якщо мають бути якісь рішення, потрібний переговірний процес. Переговірний процес може бути тільки без двома країнами.
між Російською Федерацією і Україною, очевидно. Або може бути переговірний процес, який щодо того, як має закінчитися війна, Москва і Київ будуть вести із посередниками за зразком зернової угоди. Але поки що жодних ознак того, що Російська Федерація збирається закінчувати війну з Україною, немає в природі. Російська Федерація зацікавлена у багаторічній війні на виснаження. Ця війна надає наснаги президенту Росії Володимиру Путіну, його оточенню і більшості росіян, впевнених, що довга війна принесе їм жадану чужу територію. І тому настроюватися потрібно на роки і роки такої війни на виснаження із невідомими поки що результатами для обох сторін. Тому що це війна на виснаження не тільки України, але й Росії. Хай Росія виснажується інакше і не так швидко, як може виснажуватися Україна, однак наслідки цієї війни для Росії будуть також досить складними. З цієї війни обидві сусідні держави вийдуть послабленими. Але для того, щоб це стало зрозуміло Володимиру Путіну та його співвітчизникам, можливо, мають пройти роки такої непростої виснажливої війни, такого протистояння. Коли пройдуть ці роки, коли ми будемо говорити про те, що ми побачили світло у кінці тунелю, ми зможемо говорити про якісь перемовини і про якісь референдуми. Поки що ознак того, що Російська Федерація бажає перемовин з Україною, я вважаю, що немає. Пан Арахамія вважає інакше. Він вважає, що Росія в будь-який момент погодиться на перемовини, якщо її позове на ці перемовини Україна. Я наполягаю, що Росія може погодитися тільки на одні перемовини, на перемовину про капітуляцію нашої держави, яку вона вважає сепаратистською територією, що виголосила державність на землях споконвічної історичної Росії. Капітуляцію Росія прийме. Будь-які інші результати перемовин зараз Володимиру Путіну не потрібні. Так що давайте не будемо говорити про абстракцію, а розуміти, де ми знаходимося. Ми знаходимося у перших місяцях довгорічної війни, і поки не дозріють умови, під час яких ми хоча б почнемо обговорювати попередньо можливості, що війна закінчиться, я думаю, про це все не варто дискутувати. Треба жити у війні.
Гаразд, а якщо сформулюють запитання на референдумі, чи варто нам завершувати війну з Російською Федерацією? Тобто нам це загрожує тим, що потім Російська Федерація буде від нас приймати лише ну, якби, що ми здаємося, правильно? Тобто ви про це сказали, але ну, раптом так питання сформулюють до нас, до українців.
Це питання неможливо сформулювати. Ми можемо сказати, що ми закінчуємо війну з Російською Федерацією. Однак для танго, для реального танго має бути двоє учасників. Російська Федерація не збирається танцювати танго з Україною. Вона збирається знищувати українську державність і вбивати українців. Ми можемо проголосувати за це. Це буде черговий суїцидальний результат. Однак наслідком такого голосування буде більш швидке зникнення України з політичної мапи світу і більш швидке зникнення українців з території їхнього етнічного проживання, ніж це відбудеться, якщо ми будемо продовжувати пручатися цій амбітній цілі Російської Федерації. От і все.
Це важливі слова насправді, тому що те, про що теж Давид Арахамія сказав в цьому інтерв'ю, це те, що наступного року жодних виборів не буде. Тобто він фактично це гарантував, що про жодні вибори не йдеться, їх не збираються проводити ні президентські, як це раніше казали, що вже навесні, ні парламентські, які мали бути по графіку вже восени.
Будь-які вибори в Україні можуть відбутися тільки після скасування військового стану. Тобто, можливо, в 20-х, а можливо, в 30-х роках цього сторіччя.
Угу. Ох, це насправді все непросто, чесно кажучи, вже багато разів ми в цьому ефірі говорили, що війна на роки, і так це все виглядає, але те, що ми бачимо зараз в Україні із мобілізацією, коли теж з нею непросто, і ті зауваження, які Безугла висловлювала, зокрема в контексті звернень до головнокомандувача Збройних сил, до пана Залужного, йшлося про те, що нібито військового керівництва немає плану на 2024 рік, їм його не показують депутатам себто, і вони не розуміють, чи треба нам збільшувати якісь потенціали, чи грошей треба більше виділяти. Ну, тобто взагалі нема розуміння. Ви вірите, що насправді ситуація є такою, що нема цієї комунікації між головнокомандувачем і депутатами? Якщо ми можемо про це говорити на загал, щоб просто якось розуміти, чи таке в принципі можливо?
Я думаю, що питання військові – це питання військового командування, а не депутатського корпусу. У кожного свої питання. Якщо є якісь ініціативи військового командування Міністерства оборони, вони вносяться до парламенту і перетворюються на закони і постанови. Це теж абсолютно очевидно. Однак я не військовий експерт, я політичний аналітик. І я весь час переконую, військового рішення конфлікту між Росією і Україною просто немає. Тому що ми весь час говоримо про мобілізацію, про необхідність збільшення потенціалу чи про оборонну війну. Це різні підходи до того, що буде відбуватися в ці роки. Так, нібито вихід української армії на кордони 1991 року є завершенням війни. А я хочу, щоб всі усвідомили, що вихід української армії на кордони 1991 року є просто новим етапом війни і новою конфронтацією на лінії зіткнення, якою буде державний кордон України, якщо цей вихід відбудеться. Тобто ви будете знати, що українські війська воюють на державному кордоні України, а в цей час ракетні удари будуть такими ж масштабними, як немов би вони були в якійсь іншій частині країни, і безпілотники будуть рівно так намагатися знищити критичну інфраструктуру України. Нічого не зміниться. Ідея в тому, що якщо ми вийдемо на державні кордони, путінський режим впаде, Путін застрелиться, а Росія розпадеться, є політичною фантастикою, я б сказав, набором наших бажань, а не реальним політичним аналізом ситуації. Росія нікуди не дінеться, навіть якщо нам вдасться Повернути пограбоване. Так як нікуди не дівається грабіжник, якщо ви забираєте у нього власні речі, які він у вас забрав, а сам грабіжник не потрапляє до в'язниці, а просто віддає вам ваші речі і йде собі до своєї квартири пити там далі горілку. Росія такий грабіжник, тому що ми не збираємося воювати на її території, і ніхто не дає нам можливості це робити. Тому має бути з боку політиків, таких як пані Безугла чи будь-яких інших, пошук політичного виходу, а не пошук військових рішень. Військові рішення – це задача армії. Армія створює передумови для політичного рішення. Однак жодні її дії не можуть його наблизити, якщо його немає як платформи. І якщо ми не знайдемо з нашими союзниками реальної платформи для політичного вирішення російсько-української проблеми, нам потрібно домовитися хоча б самими себе, що війна на цій території буде продовжуватися завжди і не буде мати фіналу. Так як продовжується війна, скажімо, на Близькому Сході. І я навіть зараз не про Ізраїль, а про Ліван, скажімо, який давно вже є умовною державою, хоча існує в своїх міжнародно визнаних кордонах. І таких держав в історії людства було чимало. Кордони є, держави немає. І в цій ситуації нам потрібно думати про те, щоб бути як Ізраїль, а не стати як Ліван. Загрози набагато більш серйозні, ніж просто відсутність контролю над 20% території України. Не треба гіпертрофовувати маленьку проблему, коли дійсно є велика. Ось відсутність відновлення територіальної цілісності – це маленька проблема перед великою проблемою можливості зникнення України з політичної мапи світу або перетворення України на failed state. Тому що якщо війна продовжується роками або десятиріччями, інвестицій немає, підтримка маленька, гроші дають тільки на підтримання штанів і на те, щоб обороняти ті території, на яких закріпилися наші війська, то на Україну не очікує ні європейська інтеграція в цій ситуації, ні євроатлантична, ні розвиток, а просто життя в вічній обороні від ворожої держави, яка буде готова воювати стільки, як вони кажуть, стільки, скільки потрібно, щоб ця пухлина, Україна, врешті-решт зникла з чистого тіла Росії. Ось цьому треба протистояти. Україна має розвиватися, має стати членом ЄС, має стати членом НАТО, має залучати інвестиції, має забезпечити безпеку хоча б частини своєї території, яка не контролюється, яка не контролюється сьогодні окупантами, і такої безпеки, щоб не було ракетних ударів і ударів безпілотників, щоб була перспектива розвитку хоча б для онуків сучасних українців, якщо не для них самих. В іншому варіанті, я думаю, що всі розмови про те, яке місто сьогодні відвойоване, яка територія сьогодні Звільнена, є дуже важливими, але не відповідають на головне питання: чи буде Україна у майбутньому? А це головне питання, на яке ми маємо відповідати. Тому що наша головна задача, якщо говорити про реальну мету наших ворогів, зберегти українську державу і український народ. Ворогам потрібний не Крим чи Донбас, не Мелітополь чи Авдіївка. Ворогам потрібно, щоб на території України була Росія. І якщо цього не буде, це буде означати, що ми перемогли. А якщо слово «Україна» зникне з політичного словника і з політичних карт, це буде означати, що ми програли. От і вся арифметика цієї війни на наступні роки.